Всім доброго ранку. Дивився відео в Тіктоці. Значить, клієнт пише продавцю: "Хочу купити ваш товар, але я знайшов дешевше. Якщо мене там не намахають, тоді я куплю у вас". А що ви думаєте, проходить 3 дня, і чоловік йому пише: "Можеш висилати, я заказую". Тому що людина попала. Попала на гроші, попала на шахраїв. Тому, друзі, дивіться, в кого ви купляєте і що ви купляєте. Тому що сьогодні ви, навіть якщо це не шахрай, а недобросовісний менеджер, ви можете купити товар не тої якості, а потім будете з тим товаром їздити не один рік. Трактора — це не на один день, це на роки. Тому вибирайте правильні площадки правильного імпортера, а краще Міні-Агро Мукачево.